Я дуже, доню, захворіла, думаю, умру. Нема ж нікого з людей. Де діти мене знайдуть ті кості? Написала, доню, на дверах, що донька, якщо я, може, мене вб'ють чи умру, хоч кості, може, колись пособирайте.
Надія Василівна Семеренко 3 дні пішки вибиралась з першого відділення Кам'янського Запорізької області. Вона була єдина з місцевих жителів, хто залишався в селі на першій лінії фронту. Дім пенсіонерки розбомбило ще в травні 2022 року. Весь цей час вона жила в підвалі без електрики, води, зв'язку, інтернету. Перші вибухи в селі пролунали ще в кінці лютого 2022 року. Бомбили житлові будинки.
І почали з танків стріляти, мені зятя вбили 22 апреля. 22 апреля вбили зятя на городі. І ще два хлопчики з ним було. Мальчику було 17 років і було тому. Ігорові 50 і зятьові 50. І оце вони їх всіх завалили. На городі ми ж не думали, що він так стане бити танками. Танками било і крепко. Крепко тоді обстріли були, дочка пособирала ото їх, якось ми ще заховали, перевезли їх тоді в село. Ще якось можна було, привезли сюди в больницю. Ну, все, побиті. Дитина 17 років погибла, мій зять 50 і другий парень. Прийшли до дочки, ну, картошку садили там, ну, як весна, ми ж не думали, що він так буде нас стріляти. Ми ж думаємо, ми рідня, а ми не рідня, а біда. Зо всього били, зо всього. Танки, снаряди. Ще дронів не було так. Ну, не було дронів. Ми ще не так, ну, не той, ми ж не знали, що це таке. Ще можна було якось чули, що снаряд летить, піщить. Ну, ховалися, ну все одно попадали під снаряди, розривало людей. Розривало на куски. Було дві корови чи три. Те, думаю, куди ж їх діть? А я все думала, надіялася, що вони не будуть цього робити, цієї біди. Ну, що буде все у нас добре, а воно не думало, що гадалося. Потім ті корови ми якось поперетягали на Степногорськ, і так я осталася без коров. А що далі не вийшла? Тому що треба було допомога і велика. Тому що зробили госпіталь, були наших багато врачів. Ну, як наступлення було, треба допомога була. І я осталася так. Залетіли самольоти на Лугове. І ми навіть не чули, що то самольотами. І як почав бити самольотами, і два снаряди прямо впало мені в хату.
У хату. Як я осталася жива, просто не знаю. Ну, осталася якось. Я була вдома в кухні літній. І воно мені розбило і кухню, і хату, і сарай, і все порозбивало. Корови осталися, доню, живі. Я була, доню, на передовій, з хлопцями в окопах, в ямах помагала їм копати їм, вдівали мене в красне плаття, чи що, бабушка, вдівайтеся, треба ж під оті труби трошки викопати якоїсь ями, щоб там. А їх же дрон, тоді дрони пішли, засікають хлопців. І куди кидає дрон? На голову він не понімає. Ну, а якщо жінка, воно ж так, трошки хоча б.
Виїжджати з села Надія Василівна вперто не хотіла.
Ніколи не задумувалася, доню, в погрібі. Кроватка, не кроватка, ото матрас, і так качалася. Хлопці були ранені, були, приходили. У мене там Вітя з Одеси, два парні ранених було, один в щеку, один той. Ми там спасала, я їх тиждень держала в себе вдома, щоб їх хоч ніде не засікли, ці дрони не розстріляли. Оце отак було.
Наважилась жінка вийти з села лише після хвороби. Злякалась, що вб'ють, і донька, з якою вона не спілкувалась більше як півроку через відсутність зв'язку, не знайде її тіла. З собою взяла валізу з речами, документи і сімейні фото.
Я дуже, доню, захворіла, думаю, умру, нема ж нікого з людей. Де діти мене знайдуть ті кості? Написала, доню, на дверах, що донька, якщо я, може, мене вб'ють чи умру, хоч кості, може, колись пособирайте. Написала на гаражі, ще був отак гараж, двері великі крейдою. Як вдарило каби, доню, погорів той гараж, <laughs> погоріли ті кості, що казала, і все. У понеділок я вийшла, то в середу прийшла. Пішки, яке через бур'яни.
Як? Розкажіть про свій шлях.
Я 3 дня, діти, йшла із першої бригади на втору, ночувала по погрібах. Ну, отак. В одному коло двору там переночувала вже на крайній хаті, бо не могла дойти. Не могла дойти. Як там такі бур'яни, і ще ж оці ж лежать, як їх.
Міни.
І міни, і оці покидали, і пелюстки якісь, і то все понакидували, не пройдеш, позриваєшся. Я ж отако лізла рачки, прийшла ось у коліна, всі побиті, все. І я й другий раз і задаю собі вопрос, ну чого я там сиділа? Ну, а потім як я вилізла на гору, і вже мене застала ніч. Я там, діти, як, я, може, б іще якось ішла. Так сильні обстріли, летять снаряди, я там під деревину сіла, вона мене не спасла, ну якось туди не кинула, так боженька дав. І я вилізла там до людей аж, і там сиділа всю ніч.
Всю ніч, ну, на ступеньках в погрібі. Потім я утром рано тільки почало світати, давай це вже на вторій бригаді, мені ж треба дойти до Степногорська. Я вже на вторій бригаді якось ну, встала, ну, утром рано, я й не спала, хто там спав. Дійшла аж до середньої там двору ще. Обстріли, доню, страшні. Горять хати, горять машини, які там, де були, чим вони ото той. Ну, я знаю, чим стріляють. Ну, дійшла туди. І, доню, все, я не могла до вечора вийти. Все, отакі обстріли, не вийдеш, тому що вб'є. Якщо в погріб залетить, то воно й там уб'є, ну хоч може от оцих от осколків ну, поживеш. Не ранена буду. Наш дрон вилетів і мене провів аж до самого Степногорська. Летів, летів, летів. Я йому показую. Думаю, може, то русський. Ні, бачу ж, з української сторони летить наш дрон. Раз пролетів, другий раз, третій раз і довів до мене до самого Степногорська. І все, ото так. Довів мене до Степногорська, мені важко було дуже йти. Я сідала, віддихала. Думаю, мене, може, паралізувало. Думаю, як же мені дойти до дітей, я в бур'яні, тут хто мене підніме? Ну, вже до Степногорська я дійшла, там посиділа, а там хлопчик їхав, Андрій, на лісапеті. Тут вже не такі бої, доню, тут на Степногорській вже все. Літають дрони, стріляють, ну тут можна ще пожить би трошки той. То він мене підняв і дотягнув до міліції туди. Ну, там вже МЧСники, і те, там був обстріл людям теж, хлопцям на Степногорській, теж те, ранені є, і то, і туди достає кругом. Ну, дуже страшно дронів, діти. Дуже страшно. Летить отаково, кидає, не понімає. Там не дорог нема, все позаростало, бур'яни вище голови, не до як я прилізла, не знаю. Хлопці, я дійшла, якщо вони мене будуть бачити.